Привіт, друзі! Другий випуск шоу «Чи правда?» І сьогодні у нас в гостях відеооператор, трошки рятівник, а також зірка Tik-tok. Ну він так сказав, я не знаю. У моєму Tik-tok він точно зірка, його Tik-tok я не бачив. Олександр, легенда фітнесу, веде фітнес і обожнює пиво. Це тренер вашої мрії.
Все в балансі.
Юля, супер. Це було коротко про наших сьогоднішніх героїв. І так, у нас з вами буде три раунди. Перший раунд. Я ставлю вам по черзі питання. Буде всього три питання кожному з вас. Ви маєте сказати, це правдиве твердження чи ні. Ви можете знати цей факт, а можете просто вгадати, застосувавши свою інтуїцію. В другому раунді ви називаєте факти про себе. В третьому раунді розказуєте цілу історію зі свого життя. Ну і звісно, в кожному раунді ми вгадуємо, правда це чи ні. І сьогодні, до речі, у нас з вами <clears throat> буде приз. У нас боротьба за серйозний приз. Ми підготувалися цього разу.
Буде запекла боротьба, я вам хочу сказати. Буде дуже запекла боротьба.
Я думаю, це буде жорстко.
Все. <clears throat> І так. Перший раунд. Поїхали. Перше запитання для пані Юлії. У Львові. Ми у Львові. У Львові будують школу за допомогою 3D-принтера. Чи це правда?
Я не можу відповідати.
Та ні, не почекай, ти відповісиш після мене, це буде цікаво.
Ні, ти не Юля.
Ну, я такого не чула.
<laughs> Це як я на географії відповідав.
Але <laughs> я такого взагалі не чула. Але а чого ти задав це запитання?
Студент року.
Можливо, типу, в цьому є доля правди, але як?
Ну, просто я, знаєш, типу, веду шоу, чи правда?
А які це має бути 3D? От вони по цеглинки, типа, вибудовують, типа, на...
3D-принтер.
Да? Ну, давай, добре, да.
Ти щось хочеш прокоментувати?
No comments.
Це правда. Я був сам здивований, вчора знайшов у школі у Львові будують за допомогою 3D-принтера школу.
О!
Це буде додатковий корпус 23-ї школи.
Це дуже прикольно.
І там зможе навчатись близько 100 учнів. І це, типу, значно швидше дозволяє будувати. І таким чином планують швидше відновити в країні всі будинки.
Будинки з 3D.
Так, ну що ж. Тобі про Львів питання? Ні, тобі не про Львів, знаєш.
Вали жорстко.
<laughs> Жирафи – єдині тварини, які не вміють позіхати. Чи це правда?
Так.
Ти впевнений?
Ні. Але моя відповідь так.
<laughs> Це правильна відповідь.
Вау, це круто.
Отакой, Олександр, молодець, молодець.
Це зв'язано з його довгою шиєю?
Та не така й довго в нього ще.
Це не про Олександра.
Пан Олександр вгадав. Добренько, пані Юля. Вам про Львів?
Та про що-небудь. Я не думаю, що я буду знати.
Добре. Чи правда, що метелики мають смакові рецептори на своїх лапках? На лапках смакові рецептори.
Чесно, я не знаю. Я пам'ятаю, колись, <laughs> така смішна історія, до речі, в моєї подруги був залицяльник, він подарував їй, ну, типу, присилає їй коробку, типу, как би, вона відкриває коробку, а звідти вилітає метелик. Типу, ну, це був такий романтичний подарунок. <laughs> Подарунок получився трагічний, тому що метелики довго не живуть. І <laughs> ми ж його відпоювали там водичкою з цукром, типу, от всяке таке. Ми багато читали про метеликів, але я не пам'ятаю, щоб в нього були смакові рецептори на лапках, тому я думаю, що це брехня.
Тому я думаю, що це... Ти помилилась. От якби в йому лапки помазали тим цукром, <laughs> він би одразу застрибав.
Правда. Да, супер. От.
Переходимо до короля львівського кінематографу. Пан Олександр, чи правда, що львівські айтішники розробили додаток Skype для мобільного телефона?
Скайп до мобільного телефону.
Skype для мобільного телефону.
Я думаю, ні.
Що скажеш?
Я думаю, що...
У нас багато айтішників, але я думаю, ні.
Та, ну давай хай буде та, але я не думаю, що це чимось поможе. В моїй ситуації. <laughs> Надіюсь, ти сказав неправильно.
І він дійсно сказав неправильно, бо львівські айтішники розробили Skype для мобільного телефону.
Скільки
Прикинь?
Розумієш, я вже викупила схему. Філіп – людина, яка не дуже сильно любить брехати. Тому, напевно, всі твердження, які вони говорять, неправдиві.
Правдиві. І я про це думав. Я про це думав вчора, коли писав.
Да? І ти це виправив, так?
Побачиш?
Ах ти.
Я враховував, що ви так подумаєте.
Окей, добре.
Тут у вас поруч зірка кінематографу. Це я про себе. І відеооператор зірковий. <laughs> І так, таке питання. Чи правда, що Голлівуд замовляє спецефекти для своїх кінокартин у Львові?
Так, в нього дергається котик. Ти що знаєш про це? Нічого не знаєш. Точно? Та це таке твердження, просто воно настільки парадоксальне, що це може виявитися правдою, розумієш? Десь якийсь один фільм, десь вже щось десь замовив, і це вже буде правда. Типу, а фільмів дуже багато, ймовірність є дуже великою.
Ні, ну давай так, нормальні такі фільми відомі. Великі відомі.
Добре, він наскільки відомий, дай мені приклад.
Всесвітньо. Блін, там не знаю.
Ну, типу, це типу Марвел, супергероїчна, ця вся штука.
Так, якийсь супергерой, якийсь там Халк.
Добре, він замовляє в Львові, чи він замовляє в людей, які, типу, зі Львова?
У Львові.
У нас у Львові є якась класна штука така.
Та, хай йому грець, хай буде да.
Хай йому грець. Це правдиве твердження.
Уху!
Такі популярні голлівудські фільми, як Гаррі Поттер, Халк, Спайдермен, отримали своє програмне забезпечення у Львові.
Вау! Я люблю Спайдермена.
Львівські IT-спеціалісти працюють вже більше 10 років в голлівудській кіноіндустрії. Ну, на замовлення голлівудської кіноіндустрії.
Програмне забезпечення отримали? Ти щось дуже хитро там якось
Ну,
Так, він дуже хитро.
підходиш до питань.
спецефекти.
А, ну бачиш, він замовляв.
Замовляй спецефекти. Питання, замовляй спецефекти. А як я мав сформулювати?
Не знаю.
Ну, він формулює так, як і свої питання, розумієш, в тому тіктоці. <laughs> Так він і формулює. Ви можете про це написати в коментарях.
Вау, оце, типу, клікбейтна двіжуха.
Пан Олександр.
Я програю чи в гри?
Ну, поки що програєш, але зараз можеш зрівняти.
Поки. Та можеш зрівнятись, не переживай. Зберись.
Львів фігурує у книзі рекордів Гіннеса.
Правда. Правда.
Це правда.
Та хай буде вже.
<laughs>
Ти дуже
Я теж думаю, що
Через.
чесний. Ти дуже чесний.
honest, honest.
Добре. Тобі вже малювати мінус.
Ти подумай, ні.
Це твоя остаточна.
Малюй мінус, так.
Добре. Ні, це правда. <laughs>
Ми висікли Філіпа, все.
Так. Я знаєте, чи правда це?
Чи правда це?
Це правда? І знаєте, через що Львів у книзі рекордів Гіннеса?
Ні, не знаю через що.
У Львові відкрили перший в світі музей сала, де зберігається найбільше серце сало. Його висота 85 см і товщина 55 см. Коротше, через сало.
Сало це та, із чесником.
З борщиком. І з чесничком. <laughs>
Добренько, ви зрівняли рахунок. І у мене буде для вас додаткове питання, щоб визначити переможця в цьому раунді. Вам треба буде вгадати максимально точну цифру. Ми прокачались, і цього разу у нас буде планшетка і дуже серйозний листочок. Так, окей. Скільки котів у світі?
Такий цікавий саунд-дизайн.
У світі 7 мільярдів людей, це вже 8, а в кожного з них є кіт.
Ти не кажи, ти напиши. Все, даю вам 15 секунд.
А котів може бути більше, ніж людей? Як ви думаєте? Мене здивувало.
А що вважати котами? Став питання точніше.
7. В
А
Що вважати, ну,
сенсі.
сімейство кошачих, теж думаєш про тигрів?
Живих котів.
тобто саме лише домашніх котиків.
Ні, ну домашніх котиків. Домашніх котиків.
Окей.
Саме домашніх котиків, не вуличних котиків.
Блін. Вуличних теж, але вони, я маю на увазі, що вони не дикі якісь, що в лісі живуть.
Все рівно дуже тяжко.
7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. І ваші відповіді.
Та ні, щось дуже мало.
300 тисяч.
300 тисяч, так?
Я написала 870.
300 тисяч.
875. І пан Олександр каже 300 тисяч. І правильна відповідь! Півмільярда котів. Приблизно півмільярда котів у світі. Тому пан Олександр був точнішим і виходить, що цей раунд за паном Олександром. І рахунок після загального нашого всього опитування 1-0 на користь Олександра.
Дякую.
Цього разу у нас буде покарання для того, хто програв. Як ви бачите, Юля у нас сьогодні буде трошки стилізована. Ми переходимо до другого раунду. В другому раунді учасники по черзі називають про себе факти. І будуть відповідно вгадувати, правдивий цей факт чи ні.
Я знаю, як виглядає корова зсередини.
Я знаю, як виглядає корова зсередини.
Ні.
Давай спочатку. Ми граємо в таку гру, що я називаю якийсь факт про себе, а ти кажеш так або ні.
Це правда чи ні?
Та я думаю, да.
Так, це правда.
Почекай, а ти звідки знаєш, як корова всередині виглядає? Я знаю, що Саша навчався на ветеринара.
Мене теж.
Ну, так книжка з анатомії, будь-що, типу, біологія, якісь там думаєш про всякі такі штуки. Це не то, що, типу, зсередини, а ти мав на увазі, що ти заглядав всередину?
Так, ми розбирали її на запчастини і так дивилися.
Яка різниця? Я сказала, та, я беру один бал назад. <laughs> А ти ветеринар?
Так.
Офігенно. Факт про себе. Перший. Кожен ранок я прокидаюся і починаю з того, що я роблю 10-хвилинну зарядку. Правда це чи ні? 8-хвилинну, добре, там 5-хвилинну, я кожного ранку.
Ну, якщо ти уточнюєш, то швидше за все, що це є в цьому якась правда. Ну, хоча якщо ти в зал приходиш кожен день, то я не знаю, чи ти любиш якусь зарядку, то ти, напевно, спиш, зранку встаєш і їсиш круасани, ти йдеш на тренувати людей.
Ага. Ну то що ти відповідаєш?
Ну, нехай буде правда, бо ти уточнювала. Якщо ти уточнюєш, типу, ну нехай не 10 я займаюся, а 8, то потенційно ж ти займаєшся.
Угу.
Це правда.
Мені здається, що це неправда.
Звичайно, ні.
Ти робиш руханку зранку?
Так, я бігаю дуже часто.
А руханку робиш?
Ой, клас.
Бігаєш, то ти бігаєш.
Я прокидаюсь і йду бігати, я не...
Поняв.
Другий факт про мене – це я приймав участь у бійці з водієм маршрутного таксі.
Ой, дуже круто. Я думаю, що це правда.
Так, це правда.
<laughs> Да! Є, круто, круто, круто.
Я б не сказав, що я цим пишаюся, але...
Отакої.
Ну, навряд чи ти би просто це придумав, це точно правда. <laughs> Та ти не був ініціатором, ну все.
Я не був ініціатором. Я сидів на зупинці, мій товариш припаркував свій транспортний засіб. Я ніби як в суді сижу, шариш, свій транспортний засіб припаркував. А маршрутчик хотів розвернутися, знаєш, ніби одним колом.
Угу.
Він не хотів здавати вперед-назад. Він вийшов з маршрутки і такий, типу, вот, заберіть, заберіть. І в нього почала накопичуватись дуже велика кількість негативної енергії. Він почав так прям як Як буйвол, знаєш, пихтіти так.
Угу.
А я сидів, і він, знаєш, розігнався і так замахнувся. І як, ну, а я, знаєш, трішечки так ухилився, я дивився Джекі Чана в дитинстві. І він так геп об таку, знаєш, металевого шиферу таку зупинку. Почався якийсь махач незрозумілий. Я не можу сказати, що я виграв в ньому. От.
А мама знає про то?
<laughs> Я не впевнений. Вона багато знає про мої розумові здібності своїх тіктоків.
<laughs> Моя мама теж любить твої тіктоки.
<clears throat> Твій другий, давай, факт, будь ласка.
В дитинстві мене вчив плавати тато, і в нього дуже довго це не виходило. І одного разу він просто вирішив спихнути мене з пірса, щоб я поплила.
Так, це правда. Це правда, всі так роблять.
Ні, неправда.
Та блін!
Тому що мене тато справді вчив плавати, але прикол в тому, що він мене брав на шию, ми з ним пливли по річці, і він мене просто відпускав, і я за ним отак от плила в глибокій воді.
Що це таке?
Типу, ну майже правда, але просто не такі обставини.
Угу, зрозуміло.
Слухай, ну напевно,
А тебе спихнули з пірса?
Ні, мене не спихнули з пірса.
то маршрутчик був.
Я маю права тракториста.
Так, ти ветеринар, можливо, ти з села, можливо, ти щось трошки шпрехаєш по тому, можливо, ти маєш права тракториста.
Я не з села.
Ну, не з села, я умовно дуже багато. Ну, не з села, боже мій.
Я не з села.
Я подумала, що ти вчишся на ветеринара, вчився на ветеринара.
Так. Так.
Можливо, ти з села через те, що ти там займався з коровами, всяке таке, і думав колись бути в себе в селі ветеринаром. А якщо раптом ти з села, то, можливо, ти вмієш їздити на тракторі.
Тобто твоя відповідь?
А тепер я не знаю. Добре, ні.
Це неправильно, це правда.
Блін, от ти мене збив!
Тобто твоє третє твердження.
Це перший раз, коли Олександр отримав в цьому раунді бал. <laughs> Мені здається, він може програти.
В дитинстві я хотіла стати секретарем Вокера Техаського рейнджера. Це була моя мрія.
Секретарем чого?
А це взагалі ти можеш сказати правда або ні? Це ж ти собі хотіла.
Це Чак Норріс.
<laughs> Може бути, як відповісти, вона каже.
Ну, Чак Норріс. Знаєте, він був, серіал такий був, Вокер Техаський рейнджер. Головна зірка Чак Норріс.
Не грайся з іграшкою, поки ти не виграла іграшку. Не можеш грати з іграшкою, яку ти не виграла.
Ну що, правда це чи ні?
Та ясно, що ні.
Ясно, що так. Я б хотіла стати секретарем Вокера Техаського рейнджера.
Блін, ти збираєшся взагалі якось щось вигравати?
Я боюсь темноти. А тут тишина.
Ну, бо я, до прикладу, дуже довго боялась темноти, але вже трошки це переросла, і я її боюсь, але сприймаю.
Світло горить. <laughs> Трошки переросла.
Це дуже класно, що вона не відповідає просто так, як я, знаєш? Так чи ні?
Я думаю, що ти боїшся темноти.
Ні, це неправильна відповідь. Я не боюсь темноти.
А темряви?
Темряви ти також.
А висоти?
Темрявити.
І висоти ти також. Є рахунок, оголош рахунок, щоб...
Бачиш?
А в тебе без шансів тут. <laughs> В цьому раунді.
Ну, хоча може...
Я не вмію кататися на велосипеді.
А сайкл рахується за велосипедом?
Та ні, ти ж їдеш, ну, ти ж закріплений, тобі не треба об'їжджати людей, дітей, коляски.
Я вже закріплений.
Ти вмієш кататися на велосипеді?
Вмію кататись на велосипеді, але дуже погано.
Але я добре вмію здійснювати якісь токарні роботи по металу, по дереву.
Це брехня.
Це правда, я дуже добре точив в школі. Я дуже добре, я оці, знаєш так?
Точив в школі?
Да, в школі у нас були токарні верстати, і я бажав працьове мистецтво, наче працьове мистецтво, так?
Праця в нас просто називалася. Уроки праці.
Окей, добре.
А може працьове мистецтво нема такого?
У вас, схоже, дійсно мистецтво.
Я співала в церковному хорі. Чи правда це, чи ні?
У мене є відповідь. А ти що думаєш? Давай, довго не думай. Просто три. Інтуїція. 3, 2, 1.
Правда.
Брехня.
Та ну йо-моє.
Брехня.
Пані та панове. За підсумками другого раунду перемогла пані Юлія. Вона заробила 2 бали. За другий раунд ми отримаємо 2 бали. Тобто зараз рахунок 2-1 на користь Юлі. Третій раунд – це 3 бали можна отримати.
Добре, це було далеке буремне моє дитинство. Я йшов <laughs> теплим весняним ранком разом з мамою по моєму улюбленому дворі. Тут я побачив велику-велику калабаню. Ну, тобто є детермінація калюж. Є калюжа звичайна, є калюшка, а є калабаня.
Я вже знаю.
Калабаня – це величезна калюжа, в якій можна втопити півмашини. І я спрямував свій напрямок курсу прямо на неї. Я прибіг в неї, почав в ній товктись, так по-галицьки. І я був вражений, що ніхто не забрав. І я там танцював, стрибав, робив різні викрутаси.
<laughs>
<laughs> Що аж я впав і випив трохи води з тієї калюжі.
Просто припав і пив.
Правила, які я маю сказати, правда це чи ні, так?
Вона має сказати, правда це чи ні.
Ти маєш сказати, правда чи ні?
Так.
Чи пив я воду з тої калюжі, чи ні?
Я думаю, що пив.
Я думаю, що теж ти там сьорбнув водички.
Я теж так чуть-чуть.
Так, я пив воду з цієї калюжі.
Я думав, у нас... <laughs> Блін, він такий... Чого ти засмутився?
Вже не виграти.
Чому?
3 бали можна отримати.
Так ти ж можеш зараз просто мене перескочити.
Ти ж можеш вгадати Юліну і отримати 3 бали.
Ти можеш вгадати мою історію.
А Юля скільки балів отримала?
Три.
3. Бажаєш.
Сьогодні зранку, перед тим, як приїхати до вас, ми з моїм колегою їздили в Наварію. Нам треба було оглянути місцевість під аутдор, який ми хочемо робити. Моє озеро, там є сапбординг, можна покататися на каяках, можна на байдарках покататися.
Ага. Ага.
Ми поїхали подивитися місце.
І там не було взагалі людей. Типу, ми приїхали, почався дощ. Мало того, я трошки розстроїлася, звісно, бо в мене спортилась моя прическа гарна. Вот. І ми спускаємося вниз до пірса, і я бачу там здорового пса. А пес просто, ну, от десь от такий, він здоровий, коричневий, похожий чимось на цього. А знаєш, що таке німецький дог, та? От такий здоровий німецький дог. От, коротше, це німецький дог. І я така, типу, Максу кажу, типу, давай ми, типу, звідси будемо йти. А Макс на мене не почув, і він пішов вниз знімати далі, типу, от, на відос, типу, як так. Я дивлюся, пес розвертається і йде до Максима. Я така кажу: "Максим, там пес". Максим зупинився. Пес, коротше, починає тако за ним іти, іти, іти. <laughs> Макс починає тако задкувати. Виходить, я піднімаюся наверх, дивлюся вниз. Максим кажу, типу, ну все, пес вже не йде, а оказується, пес іде за нами, і йде далі за нами, і так повільно. І ми починаємо, я біжу, так, я біжу, а Макс йшов повільно, а пес ішов за ним повільно.
Вони втікали.
Так ми добігли до машини, я запригнула в машину, Макс сів в машину, ми закрили машину і сиділи, поки не прийшов власник собаки, і не вилазили з машини. До тих пір, поки не прийшов власник собаки. Це правда це чи ні? А власник собаки плавав от, ну, якраз таки на байдарці по самій Наварі.
Застосую весь свій спектр здібностей. Запам'ятав.
<laughs> Фух, я розказала, аж мене аж всередині все це.
Ні, це неправда. Це неправда. Та я вже програв, мені байдуже, це неправда.
А чого це неправда?
А можна мені ну, ти розкажи, я потім припущення своє.
Чого це неправда?
Так.
Інтуїція Філіпа каже, що це неправда.
Ти з ним ділишся?
Ні, я з ним ще не спілкувався.
Окей, добре. А ти що думаєш?
Я думаю, що це правда.
Ну так. Це майже правда. Ми втікали.
Та що це за дівчачі
Ми втікали від...
То це неправда?
приколи? Це майже правда.
Ну, неправда, ми не сиділи в машині, не ждали, але ми втікали від собаки.
Це неправда.
Це
Так.
<clears throat> Це неправда.
неправда. Це неправда.
Yes. Я виграв?
Так. Ні!
Та, дивись. <clears throat> Ви молодці в цьому раунді.
Ні.
В цьому раунді.
Екстра раунд. Давай, екстра раунд.
Ти отримав 3 бали, Юля отримала 3 бали. І загальний рахунок.
Це максимум.
Так. Загальний рахунок 5-3 на користь Юлі.
Будь ласка.
<laughs>
Я не зря.
Ти бачиш, вона візуалізувала свою перемогу.
Не зря.
Вона одразу, вона прям її відчувала.
Так.
Отак, будь ласка, завжди уявляйте те, чого ви хочете. Мрійте про це, йдіть до цього. Дякую вам, було класно. До нових зустрічей. Па-па.
Па-па!